Їй погрожували вбивством, а рідний син назвав її тричі зрадницею. Таїсія Повалій вперше відверто розповіла, за яку суму купила своє нове життя в Росії. Чи шкодує співачка про зроблений вибір, скільки грошей вивезла до Москви та у яких стосунках із рідним сином? Мене звати Яна Порхун, всі деталі за мить. Таїсія Повалій вперше пожалілась на своє життя після зради України. В ефірі пропагандистського шоу запроданка нарікала, що після дві тисячі чотирнадцятого року втратила майже все – друзів, прихильність, слухачів і навіть стосунки з рідним сином. За її словами, тривале мовчання та постійні концерти в Росії завершились так званою вимушеною втечею до Москви, яка принесла їй лише шквал погроз і осуд в Україні.
Был, был шок. Я, я не верила. Я не верила, что меня все любят, а, боготворят, и тут вдруг предательница. Как такое может быть?
И угрожали.
Да. Угрожали прийти домой, убить всех. Понимаешь? Это было страшно.
Боялись, это тогда эти угрозы, они имели основания?
Конечно. Конечно, убивали людей. Убивали людей, моих друзей.
Нагадаю, напередодні повномасштабного вторгнення Таїсія Повалій поїхала до Росії разом із сином Денисом. І все заради того, щоб виступити на російському телебаченні. Там вони зручно влаштувались в орендованій квартирі і готувались до концерту. Втім, вже двадцять четвертого лютого, коли Україна прокидалась під вибухи ракет, співачка без вагань вирішила оселитись в країні-агресорці. Цей ганебний вибір вона пафосно назвала своїм новим народженням.
двадцать третьего февраля утром мы вылетели из Киева с сумочкой, в шубе, а сын с гитарой.
Ага.
И все, как бы, был обратный билет на Киев. И мы на съемной квартире. Одежды нету, <laughs> ничего нету. Все в Киеве, все документы в Киеве, все в Киеве. Мама даже в Киеве. Я понимаю, что не просто так я оказалась в России. В самый последний момент меня Господь спас, вывез, потому что в Киеве меня бы ждала очень сложная жизнь. Я бы могла сидеть в тюрьме.
У перші дні повномасштабного вторгнення син закликав її висловитись на підтримку України, проте співачка відмовилась.
Сын Денис, он тогда что вам сказал?
Сын Денис тогда мне говорил: мама, ты должна, как все, высказаться за Украину. Потому что все вокруг, все тогда, да, еще в Москве, все тогда вокруг, вся Украина говорила за Украину.
Ты должна высказаться за Украину, он сказал, будучи в Москве.
У меня было ощущение, что я одна против, <laughs> я одна белая ворона. Понимаешь, у меня было такое ощущение.
А вы ему на это что?
Я говорила, ты знаешь, ты знаешь мои принципы, ты знаешь мою всю жизнь. И ты знаешь, что я никогда не пойду против себя.
Після того, як Денис залишив Росію, Повалій забрала до себе свою матір і остаточно оселилась на території країни-агресорки. За словами запроданки, після переїзду українські правоохоронці обшукали її будинок, вилучили документи та договори, а нерухомість арештували, фактично змусивши зрадницю починати життя з нуля. На користь держави у Повалій конфіскували автомобіль Б М В Ікс п'ять, сім земельних ділянок у Київській області, житловий будинок та домоволодіння, а також майнові права на музику та слова дев'яти її хітів.
Все от меня отвернулись, все своим долгом э, э, считали высказаться обо мне, какая я плохая и какая я вообще ужасная и, и вообще все. Потом у меня дома был обыск. А, я думаю, что забрали все мои документы, все мои э, договора на песни. А, потом арестовали всю мою недвижимость. Ну, в общем, я все это выдержала.
Здесь тяжело было начать эту новую жизнь после нового рождения.
Сказать тяжело — это ничего не сказать. Потому что десять тысяч долларов, которые мама привезла с собой, спасибо маме, и все.
Поки російські окупанти коїли звірства в Україні, Повалій продовжила виступати в Росії, поступово намагаючись відновити кар'єру. Контакт із сином налагодити не вдалося. Він одразу переїхав до Іспанії, дистанціювався від матері і навіть у день її народження публічно назвав її тричі зрадницею. Сама ж Повалій переконана, що напружені стосунки з сином – це Боже випробування.
Потому что Господь дает нам испытания. И для меня это испытание, и для сына это испытание. Вокруг него, что ты думаешь, не было вот этих э, в окружении тех, кто был на Майдане с четвертого года? Это же его обработали, что ты думаешь?
Таисия, а трижды он какие предательства имеет в виду? Я понял, что последнее это, видимо, тогда, когда вы остались в России.
В России, да. Ну, первое, наверное, что я ушла от папы, я думаю.
А первые два?
Я думаю, так. От папы уйти. Для него, для сына это, наверное, предательство. Я с ним эту тему не обсуждала.
Угу.
Но второе, ну, не знаю, что он имел в виду. Без понятия. Я и не хочу разбираться на самом деле.
Окрім цього, в інтерв'ю для ворожих ЗМІ Таїсія Повалій пройшлася усіма пунктами кремлівської методички. Розповідала про любов до Росії та Білорусі, сумувала за розпадом Радянського Союзу і скаржилась, що її колишню партію регіонів нібито утискали в українському парламенті через російську мову. Що ж відомо про громадянську позицію Таїсії Повалій? З початку повномасштабної війни співачка відкрито підтримувала Росію, називаючи її своєю батьківщиною, а українців і росіян одним народом. У дві тисячі двадцять другому році вона отримала російське громадянство та брала участь у пропагандистських концертах, де публічно підтримувала політику Путіна. Син артистки Денис, який нині мешкає в Європі, спершу публічно відхрещувався від поглядів матері, але згодом почав захищати її, критикуючи арешт майна як радянські наративи. Він подав апеляцію, проте апеляційна палата ВАКС залишила рішення першої інстанції чинним. Ба більше, Денис залучив до цього свого п'ятирічного сина Дем'яна, знявши відео, де хлопчик просив не забирати дім бабусі. Проте ці спроби не допомогли. Суд остаточно підтвердив конфіскацію активів запроданки Повалій. Поки над українськими містами вибухають російські ракети, забираючи життя тисячі невинних людей, Таїсія Повалій безтурботно виступає на кремлівських сценах, цинічно виконуючи українську пісню про рушник. Що думаєте про дії запроданки ви та яке покарання було б справедливим для тих, хто зрадив Україну? Діліться думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал.